Друзі, привіт! Як ви зрозуміли, буду міняти стартер. У мене цей накрився. Зараз ви послухаєте, як він працює. Звісно, його можна було зняти, подивитися, можливо, відремонтувати, чи там втулка, чи. Ну, він вже дуже бере на себе і, ну, вирішив я не випробовувати судьбу, а купити. Ось такий. Це не новий, це БУ. В общем, історія того стартера, що стоїть, така. У 2012 році, 2012 році я придбав цього автомобіля Peugeot Partner. Він 2006 року випуску, 1,9 дизель. Десь не пам'ятаю точно, рік-півтора я поїздив і стартер згорів повністю, накрився. І я, по-моєму, на VRM, не VRM техніка, а Westcar. Westcar, там розборка. І там я знайшов стартер, подзвонив до них, мені прислали, я поставив. І оце ось до останнього часу він у мене стояв, працював. Це я на тому ж сайті я подивився, немає саме зараз на Peugeot Partner. Найшов, вискочив інший сайт, я передивився, передзвонив до них, єсть. Вони, це так вони кажуть, <laughs> возять їх з Європи. Це стартер Valeo, оригінальний. Роблять ревізію, ставлять нові щотки, там воно втулки, можливо. Ну, в общем, роблять повну ревізію йому. Ну, ще бачите, навіть і пофарбували. Ну, тут вроді би так все виглядає почищено, вроді виглядає непогано. Виглядає непогано, будемо ставити. Для чого я це знімаю відео? Я сам, якщо я щось десь лізу до машини, а не знаю перший раз, як туди добратися. Звісно, можна розібратися потихеньку, помаленьку, але це багато займає, може зайняти багато часу. І за то ви не знаєте, що зняти, щоб легше долізти, що відкрутити, як долізти, які ключі треба, там довгий, короткий, наскільки там на 13, на 17 чи на 15, може бути, чи на 14, чи на 18 нестандартні. Такого тут хватає. Ну, і в общем, кому можливо прийдеться знімати, то подивившись відео, ви його без проблем швидко знімете. Або знять, відремонтувати, або замінити, от і все. Так як це було, я той стартер знімав років 11, ну хай як мінімум 10 років назад.
Та які 10? 11 це точно, а може й більше, ніж 11. Ну, неважливо, дуже давно. Ну, приблизно я пам'ятаю трошки, але в інтернеті я не вспоминав, дивився, думаю, розберусь. Тим паче в мене є стартер. Я подивився, як він стоїть. Ось втягує ще. Ось тут на трьох болтах. Болти різьба в самому стартерові. Ось отут, в цьому кожуху різьба. Тобто ви його вставляєте і болтами прикручуєте. Так, якщо тут різьба, то болти вставляються з оцієї сторони. Є отак прикручується до самого кожуха маховика. Є так, ну, в яких автомобілях скрізь по-різному. Ну тут так. Він ось так стоїть. І я думаю, до цих болтів. Зараз я вам покажу, як працює старий стартер. Майже якщо заведеться машина, ну, може навіть і завестися. А далі усе по порядку вам бистренько покажу, розкажу, що як. Нема нічого складного. Слухаємо, друзі. Зараз іду в кабіну, запускаю двигун. Пробую запустити. В общем, якось так. Ви почули. Бере на себе. Акумулятор тут хороший, заряджений. Ну, можливо, його можна неважко і відремонтувати, цей стартер. Ну, я вирішив так. Тобто, так, дивіться, зараз первим ділом. Так, друзі, самим первим ділом треба відсоєдинити масу акумулятора, мінусову клему. У мене ось тут так. Ключик на 8. Відкручуємо і знімаємо. Все. Відсоєдинили. Далі треба зняти ось оцей воздухопровід. Ось той, що йде від фільтра і йде до колектора. Треба попустити і акуратненько його зняти. Ось так, раз. Отут ось. От там ще шланги є. Ось така штуковинка. Воно легко там знімається. Шланги два там. Ось, друзі, сам стартер. Бачите? Тепер нам треба відкрутити ось силовий провід плюсовий. Ось він. І Ось очки, провід, бачите, у мене той, що рідний, стояв на отакій фішці. А тут ось прикручується. Ну, я вже можу зняти його. Треба відкрутити ось на 8, по-моєму, отут ось оцю гаєчку. І теж зняти провід, той, що йде на втягуюче, що включає стартер. Ось так, зараз відкручуємо. Ну, тут не видно буде, як я знімаю. Тобто зрозуміло, ось втягуюче і ось силовий провід. Ось як отак дивиться, ось. Бачите, а ось очки оцей тоненький. Оце їх треба два ці провода від'єднати. Ось, друзі, він стоїть отак, цей стартер. Ось отак, бачите? Ось один болт, другий болт, а третій зверху ось трошки за втягуючим. Зараз я вам покажу, де вони знаходяться на двигуні. Ось дивіться, ось під патрубком від радіатора. Оно він. Ось він. Бачите? Ось. Оце середній. Ось нижче палець я опустив. Ще один. І один ось тут ось. Отам. Ось отут. Ось. Ось от, он де я показую отверткою, отам. Зараз вам попробую показати ще знизу. Не знаю, чи ви побачите. Ось один і он трошки вище другий. Друзі, відкрутив я нижній і середній болт. Тут під шестигранник. Пише ось H8 шестигранник. Ось такий. Трошечки там незручно, але можна відкрутити. Підобрати тріщоточкою, клац-клац, зорвати, а далі йде воно легко. А ось оцей ось верхній, оцей, я не долізу ніяк до нього. Зараз, мабуть, прийдеться зняти ось оцей увесь воздухан. Знімається він дуже легко. Ось тут ось, оце отак стоїть. Нажимаєте оцей ось піптик. Ось, бачите, під пальцем. Витягуєте оцю проводку. Потім ось тут стоїть шайба і гаєчка під ключик на 10. Відкручуєте, воно отак знімається. І потім він отак ось. Зараз я. О, оце ось знімається он патрубок. Оцей. І сам воздухан. Ось. Ось так легко він тут ось на таких завісках витягається. О, досить таки і не важко. Легко він знімається. Тепер треба подивитися, де він той болт. А тепер він ось, дивіться. Ось, бачите, ось він. Оце третій відкручую і все. Ось я зірвав, онучки він. Бачите.
Тут уже вигнило, треба. А ну. Ось він, коротше, бачите, витягнув воздухан. І ось його хорошо видно. Оце він третій. Ось один, ось другий і он третій. Три штуки. О. Он стартер навіть і відійшов. Треба одною рукою зараз держати стартер, а другою болт викручувати. <coughs> Так, друг. Направляюча втулка там залишилась у двигуні, воно вона, то я з цього стартера вийняв. Почистити треба хорошо болти, щоб були чисті, щоб хорошо закручувались. Ну і тепер все у зворотньому напрямку ставимо. О. Ой, ще звалю камеру. Друзі, мені мов знизу значно легше. Ой, тепер треба хорошо почистити болти, то викручувались так собі тугенько, трохи і ключом, і пальцями. А коли почистив хорошо, ось щоткою, хорошо його почистить, усі болти. Можна трошки змазати, подивитися отут ось де. Отак. І тепер закручуємо остальні. Друзі, я вже злякався, що по кріпленню не підходить. Він на одному болту був, трошки провернувся, а я вставляю болт, а він мимо. Тю, думаю, йолки-палки, а тоді ж та ні. Додув, що треба так. О, бачите, тепер воно досить таки легко вкручується. Ну, звісно, легше. Підсоєдинив уже проводок, той, що йде на втягуюче, тоненький. А ще силовий товстий залишилося. Ну, і не буду ставити воздухан, попробую завести. Нічого страшного тут не буде. <coughs> Попробуємо. Вдруг щось не так, то тоді, щоб не акумулятор треба буде поставити. Ну, поставимо. Друзі, трошки я спочатку неправильно зробив. Треба повністю зняти воздухан і акумулятор. І тоді ви отут легко, спокійно ось усе достаєте. Бачите? Не треба гратися, так як я грався. З-під низу, важче там, бо тут же стоїть воздухан. І знизу мішав і той. Зразу його, так як я показував, відкручуйте і легко всі три болти видно. Шестигранничок. Ну, це я зробив, можна любим тут. Доступ хороший. То я просто забувся, як спочатку. А тепер Досить легко, нема абсолютно нічого складного. Тільки ж я вже ще раз повторюся, знімайте повністю воздухан. І ще що я замітив, ось тут дьоргнув руками. Треба поміняти, купити нову трубку. Ось тут ось, отут. Ось такі трубочки є. І дивіться, вона спала і лопнувша. Ну тут можна ще, хватить довжини, і тут лопнувша. Я її заміню, поки що поставлю цю, а потім поїду в город і заміню її на нову. Подивлюся, можливо, тут ще де такі є. Ну, вони від старості вже, ну, машині вже 19 років, вони вже від старості починають лопатися. А це отут всякі розходоміри, воздухи, і тобто буде залежати на роботу двигуна, на розхід палива. В общем, друзі, стартер я прикрутив, ну, затягував, як у нас кажуть, не до бзда. Чувствительно, щоб якщо вдруг що не так, щоб легко відкрутити. Поставив акумулятор, воздухан ставити не буду. Зараз тільки попробую завести. Не знаю, чи біля оцієї штучки воно заведеться, що воно роз'єднано, чи ні. Якщо не заведеться, то під'єднаємо. Нам головне зараз, як круте стартер, а то все чепуха остальне. Тут ми назад поставимо. Друзі, працює як оса, ви чули, навіть не чуть. Тільки торкнув і зразу раз і той. Ну все, тепер ставлю воздухан на місто. Зараз його трошки почищу у зворотньому напрямку. Все ставляю. Тут дуже легко, зараз я вам покажу. Ось тут така штучка, ось воно. Ось, бачите, одна і друге ось. І ось я вам зараз покажу, щоб ви. І вони оті два прорізі, ось, бачите, отут ось. Ось сюди воно тільки шмак і засовується. Ну і тоді ставите патрубки, електрику на місці. Передивіться оці всі трубки, я ось той. Ну, і в принципі все готово. Зараз я затягну краще стартер, тут заізолірую, візьму термотрубку. Ну і все. В общем, ось так. Ну що ж, друзі, поставив, все працює, ви самі чули, все чітко. Тобто досить легко. Я трошки неправильно пішов, думав обдурить, але ви зрозуміли. Первим ділом відсоєдинили акумулятор, відсоєдинили провода від стартера, зняли повністю воздухан, доступ легкий, видно всі три болта, шестигранничок на 8, відкрутили, виняли. І що ви там з ним далі, чи міняти будете, чи ремонтувати. Тобто абсолютно нічого складного.
Так що ось так. Коли там затягуєте, зриваєте болти, акуратно дивіться, щоб не повредити радіатор, там провода, трубки. Ну от і все. Тобто нема нічого складного. Досить, досить, досить легко. Так, ну що ж, надіємося, що <laughs> пропрацює цей стартер дуже довго. Так що ось таке відео. Кому сподобалося, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Пишемо коментарі. Я буду радий, якщо комусь це відео стане у пригоді. Підписуємося на мій канал Сам собі Пан. Хто перший раз дивиться, можете зайти на головну. Там в мене самі різні відео. Є у мене тракторець Ян Марк 3 маленький, різне сільхозобладнання до нього. Я там більшу половину сам робив. Є токарний станочок. На токарному станку сварка, болгарка, сію, орю. Ну, всяке таке, що в сільському господарстві, ну і що більш-менш пов'язано з металом. Так що на цьому все. До скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!